Всім привіт! Знаєте, в моєму житті була така фраза, яка мене виручала завжди, коли мені щось не вдавалося по причині того, що я не хотіла щось робити, або я списувала щось на Бога. І ця фраза була «на все воля Божа». Така фраза теж є у вашому житті? Знайте, це не заклинання. І вона не працює, якщо ми щось хочемо перекинути на Бога. Бог не може виконати за нас щось, що ми не хочемо. Тому що, не розуміючи, що таке воля Божа у нашому житті, ми не розуміємо, як її виконати. Адже воля Божа має свої кордони, які оприділив для нас сам Господь Ісус Христос. Тому що Царство Боже – це як тест для кожного із нас. І нам потрібно перевірити себе, чи реально я виконую волю Божу. Адже воля Божа, саме перше, це є Слово Боже, це є чисте, неперекручене Євангеліє. Тому що коли я не приймаю Слово Боже в своє життя, я не приймаю Бога. Друге – це є церква, а церква – це є тіло Ісуса Христа, яка складається з живих каменів, а живими каменями являються люди. І моє ставлення, моє відношення до церкви – це є моє відношення до Ісуса Христа. Третє – це є благодать чи закон, адже кінець закону – Христос. І якщо я спасаюся благодаттю, то чи є благодать в моєму житті? Якщо я не приймаю Слово, якщо я не приймаю церкву, якщо я не стаю частиною церкви, то чи є благодать в моєму житті? Якщо в моєму житті прокляття, якщо в моєму житті нещастя, значить я під законом, але я знаю точно, що кінець закону Христос. Четверте – це є віра. Віра без діл, вона мертва. Яка ж віра повинна бути, якщо вона підтверджується ділами у Христі? Це є проповідування. Це коли я спасаюся сама і спасаються навколо мене мої рідні, близькі, друзі, знайомі, люди, яким я проповідую. Це є віра, яка підтверджується ділами, тому що Слово, воно оживає, коли я його приймаю в своє життя. І п'яте – це є дух. Тому що без Духа Божого я не можу ні спасти себе, ні спасати навколо себе своїх рідних, близьких, друзів і знайомих. Тому що це не роблю я, але це робить Дух Божий, який і прийшов на цю землю, щоб кожен з нас був спасенним. Шосте – це є сій правильно і пожнеш правильно. Адже коли я сію неправильно, то і пожинаю неправильно. І я розумію, що потрібно сіяти правильно для того, щоб жатва була правильною. І сьоме – це є бери Христа і йди за Христом. Тому що Ісус показав нам, що Він, взявши хрест, був розіп'ятий на хресті, показав нам свою любов на хресті. І тому Ісус каже: бери хреста і йди за мною. І це і є воля Божа, це і є ті кордони, які определяють для нас, чи ми є у волі Божій і чи Царство Боже реально є у нашому житті. Тому на все воля Божа.